сьомого березня в приміщенні кінотеатру «Київська Русь» відбулося засідання Ради безбар'єрності Лубенської міської територіальної громади. Раду створено з метою досягнення безбар'єрності не лише у фізичному оточенні. Забезпечення безбар'єрності має бути досягнуто у суспільному, громадському, цифровому, освітньому, інформаційному та економічному оточенні. Рада безбар'єрності має стати дієвим координаційним консультативно-дорадчим органом задля побудови безбар'єрного простору у різних сферах життя громади. У своїй діяльності керуватиметься цінностями безбар'єрності та враховуватиме інтереси всіх суспільних груп, у тому числі маломобільних. На засіданні було презентовано проєкт безбар'єрного маршруту по місту Лубни. Проаналізовано та доведено єдиний реєстр об'єктів, які потребують першочергового пристосування до потреб маломобільних груп населення. Надано відповідні доручення структурним підрозділам.
На підставі статистичних даних були зібрані, зібрана інформація щодо населення нашого міста і першочергових потреб. Актуальність створення цього безбар'єрного маршруту полягає в тому, щоб створити рівні можливості для всіх людей, організувати транспортно-пішохідний шлях з інклюзивним громадським транспортом, забезпечення доступності, зручності, інформативності та безпеки для маломобільних груп, аналіз дорожньо-вуличної мережі і розробка безбар'єрного маршруту дозволить вирішити проблему і покращити доступність середовища. Було проаналізовано все місто і створено такі точки тяжіння. Це центральна частина міста, це торгові центри, магазини, органи влади, місця відпочинку, лікувальні заклади і транспортне сполучення, куди люди можуть приїхати із сільських населених пунктів і отримати певні послуги на території міста. Опрацювавши маршрут, було закладено, де найбільші проблемні точки, де є місця, де людина на сьогоднішній день зможе вільно пересуватися. Пока червоними, синіми, зеленими точками показані заклади. І е, така ж схема безбар'єрного маршруту є в нас на офіційному сайті Лубенської міської ради у е, розділі «Безбар'єрність».
У нас перенесено на е, цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, це об'єкт по е, Ярослава Мудрого тридцять три, це по міській раді, і ми зараз е, цим займаємося. Е, І вхід, і е, можливість е, користуватися туалетом, і е, І, і багато там чого іншого для, для можливості і проводити там нам наради. До речі, сподіваюся, що ми вже у другому півріччі там будемо проводити засідання свої. Але є ще такі об'єкти, про які хотілося б, щоб ми їх також включили за рахунок бюджету. Відділ е, реєстрації актів, актів цивільного стану, ну, РАЦС, ви так знаєте, бачите, там, там треба робити, там користується велика кількість населення і там до доступності як такової немає. Треба думати, ну, там декілька варіантів є, але робити ми це будемо. Доступність першого поверху управління управління освіти теж, управління соціального захисту, над чим ми також працюємо, тому що там є, є питання, велика кількість людей йде. І, можливо, ми завершимо питання, пов'язані з Київською Руссю, вбирання теж, розширення її, можливість користуватися особам з інвалідністю, та великий наш проєкт по мобільності по місту Лубни. Ми маємо вже пропозиції, можемо її брати за основу. Воно включає в себе взагалі все, що стосується вулично-дорожньої мережі і з умовами доступності і безбар'єрності.
Сьогодні відбулося засідання перше Ради безбар'єрності, в склад якої війшли представники різних громадських організацій, також різних відділів міської ради, Лубенської міської ради. Обговорили маршрути, які будуть вдосконалюватися, будуть покращуватися по безбар'єрності. На сайті міської ради вже є карта, на яку ми можемо вносити пропозиції, що треба покращити, що треба змінити. Також можемо ми вносити ці пропозиції для покращення. І сподіваємося на подальшу співпрацю, на вирішення всіх цих нагальних питань, проблем, так як на часі і так як пора це вже було давно робити.